Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. У своєму знаковому виступі на Мюнхенській безпековій конференції державний секретар США Марко Рубіо публічно визнав цю епохальну американську помилку попередніх десятиліть. І я багато років наголошую на своїх лекціях з економічної інженерії, що саме вона лежить глибоко в невидимому фундаменті, по-перше, колосального піднесення Китаю до тієї величі, яку ми бачимо сьогодні, а по-друге, російської агресії проти нашої країни за великим рахунком. Я не кажу, що ця помилка стала причиною тих двох явищ, але я стверджую, що вона їх значною мірою уможливила та сприяла їм. Коротка версія цієї помилки може бути названа так: деіндустріалізація та абсолютно ідіотське знецінення ролі промисловості. І це стало наслідком великих ілюзій і стратегічних прорахунків з боку Сполучених Штатів Америки, які зараз вони намагаються виправити. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте це відео. Рубіо на самому початку свого виступу наголосив на дуже важливому контексті. Я буквально процитую його. Він, розповідаючи про падіння Берлінської стіни, яка розколола націю навпіл, а згодом була зруйнована, каже про те, що разом з нею була зруйнована імперія зла, і Схід і Захід знову стали єдиним цілим. Але ейфорія від цього тріумфу, каже Рубіо, призвела нас до небезпечної омани, нібито ми увійшли в так званий кінець історії. Згадайте відомого Френсиса Фукуяму, який так зачарував багатьох інтелектуалів на тлі цих подій. І Рубіо каже, тепер нібито кожна нація стає ліберальною демократією, ніби зв'язки, сформовані лише самою торгівлею та комерцією, тепер замінять державність, національні інтереси. Ніби глобальний порядок, заснований на правилах, це термін, яким надто зараз зловживають, тепер заміняє національні інтереси як такі. І Рубіо каже, що ми тепер будемо жити в світі без кордонів, де кожний став громадянином світу. І він наголошує, що це була безглузда ідея, яка ігнорувала як людську природу, так і уроки понад 5000 років зафіксованої історії людства. І це дорого нам коштувало, каже Рубіо.
У цій омані ми прийняли догматичне бачення вільної та нічим не обмеженої торгівлі, навіть коли деякі країни захищали свою економіку і субсидували свої компанії для того, щоб систематично підривати наші, каже Рубіо, закриваючи наші заводи, що призвело до деіндустріалізації значної частини наших суспільств, до відправки мільйони робочих місць робітничого та середнього класу за кордони, передачі контролю над нашими критично важливими ланцюгами постачання як нашим конкурентам, так, власне, і суперникам. І ми дедалі більше продавали свій суверенітет міжнародним інституціям, тоді як багато країн інвестували у величезні соціальні держави ціною втрати здатності захищати себе. І в той час, коли інші країни інвестували найшвидше нарощування військової потужності в усій історії людства і без жодних вагань використовували жорстку силу для досягнення власних інтересів. А в гонитві за світом без кордонів, наголошує Рубіо, ми відкрили свої двері для безпрецедентної хвилі масової міграції, яка загрожує згуртованості наших суспільств, наступності нашої культури, майбутнього наших народів. Ми зробили ці помилки разом, і тепер разом ми зобов'язані перед нашими народами визнати ці факти і рухатись вперед до їх виправлення, наголошує державний секретар США, звертаючись до європейських країн, до їх лідерів і до формування спільного економічного і політичного майбутнього США та Європи. Рубіо наголошує, деіндустріалізація не була неминучою. Це був свідомий політичний вибір. Це був економічний проект довжиною в десятиліття, який позбавив наші народи багатства, виробничих потужностей, незалежності, і втрата суверенітету над нашими ланцюгами постачання не була наслідком здорової системи глобальної торгівлі. Це було дуже нерозумно, це було практично ідіотизмом. І це була безглузда, але добровільна трансформація нашої економіки, яка зробила нас залежними від інших у наших потребах і небезпечно вразливими до криз, наголошує Рубіо. Тож сьогодні ключова людина в адміністрації Дональда Трампа на весь світ визнає, що не було жодного кінця історії, у якій повірили мільйони, зачаровані ідеями Френсіса Фукуями, і ті наслідки, які за цим слідували, за цією сліпою вірою, за цією ідеологією неолібералізму, вони були руйнівними. Не відбулося і жодного переходу до постіндустріальної ери, так як це намагались подати кілька десятиліть. Мовляв, промисловість втрачає свою вагу, свою унікальну роль свою актуальність. Взагалі, це не серце успішної економіки, переконували нас. Не існувало жодного реального шансу на розвиток, не кажучи про процвітання для країн, яким солодкоголосі неоліберали нав'язували як найвище можливе благо плисти за течією, вільну торгівлю, невтручання в економічну політику, відсутність економічних стратегій, дерегуляцію і приватизацію як максимум бажань, про що можна говорити в економічній політиці уряду. І ми всі постраждали від цієї помилки чи не найбільше. Але зараз з'являється шанс її виправити, тому що коли вона усвідомлена, коли вона поставлена на радар, її можна і треба атакувати. І для України це водночас і великий урок, але і великий шанс, і можливість. Розвиток власного виробництва, розвиток технологічного сектору, підвищення економічної складності і через цю призму залучення інвестицій в країну, масштабування економіки і побудова міжнародних партнерств. Шановні друзі, прокоментуйте, будь ласка, що ви про це думаєте, як ви ставитесь до цих зізнань Рубіо. Якщо вам цікаво, я розкажу вам про кілька книг, які прямо в десятку, по суті, закладають інтелектуальний фундамент під те, про що заявив Рубіо публічно і що насправді давно не є новиною для тих людей, які цікавляться економічною історією, політикою, історією економічних успіхів різних країн світу. Це достатньо очевидні речі, вони просто що поки не визнані і не зрозумілі багатьом людям в Україні, і над цим треба, безумовно, працювати далі. Тому я дякую вам за підтримку і на Patreon, і тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою, а це дійсно дуже важливо. Дякую вам і до зустрічі.